Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогодні свою гостю, а це викладачка журналістики дитячої школи студії Main People пані Тетяна Довгань. Пані Тетяно, радий бачити вас.
Навзаєм, Олеже, теж страшенно рада бачити і чути.
Та тим більше через тернії к зв'яздам, вибач, що я так кацапською мовою, але як ти сьогодні добиралася?
Завжди наголошую дітям про те, що журналіст має бути пунктуальним, але так складаються інколи обставини, коли ти розраховуєш час заздалегідь, але потім втручаються непередбачувані обставини, ну, зокрема на дорозі.
Угу.
І
Ну, зараз ми можемо говорити, що у нас не дуже просто сьогодні на дорозі. Це з самого ранку я сам відчув, коли їхав на роботу, що вранці Пирогова, Соборна та і навіть ближні маленькі вулички також стояли.
так, щось робиться.
Ну і зараз, по-моєму, так продовжується щось. Щось там сталося.
Їхала щойно магістратською і дійсно буквально кожні 100 метрів якийсь затор.
Ну, той, хто нас сьогодні слухає, от прямо зараз слухає і чує, майте на увазі, що от по Магістратській зараз достатньо важко проїхати. Якщо маєте можливість, то виберіть якийсь інший маршрут. Інший маршрут виберіть. Пані Тетяну абсолютно не випадково запросив, адже ми маємо в першу неділю березня міжнародне свято. Дуже класне свято. Це День дитячого телебачення і радіомовлення. З чим я тебе і вітаю.
Класно, я вітаю своїх учнів і учениць, тому що давно цим займаюсь.
<laughs>
І діти, вас зі святом сьогодні.
Так, дійсно, зі святом. І от саме про це я і хотів поговорити. Це дуже, дуже приємна, прекрасна, дуже гарна, чудова, позитивна робота. Знов-таки, якщо пам'ятати, що ти працюєш разом з дітьми. Коли ти взагалі почала працювати з дітьми? Як в тебе виникла така думка?
Я взагалі-то за освітою однією з освіт.
Угу.
Одна журналістика, а інша педагогічна освіта. Я могла би викладати в школі українську мову і літературу, але ніколи на це себе не спрямовувала. І якось, скажімо так, не розглядала варіант шкільного вчительства. Але потім в 2019-му так склалося, що мені запропонували вести журналістику. Я журналістику дуже люблю. І от якраз збіглися, скажімо, моя любов до журналістики і пропозиція викладати її дітям. І от фактично 5 років уже
Вже є 5 років. А чи є попит, от як правильно сказати, чи є попит у дітей, чи є попит у батьків для того, щоб діти займалися з маличку теле- і радіожурналістикою? Радіо я заберу, радіо все-таки, дитяча радіожурналістика у нас трішечки якби просідає, а от тележурналістика дитяча у нас, по-моєму, на дуже цікавому рівні.
шкутильгає.
Так от скажи, будь ласка, це діти все-таки чи більше батьки хочуть щось компенсувати зі свого життя?
А тут таке запитання класне, а відповідь на два боки, тому що незалежно від того, якого віку дитина, тому що в 6 років, я про це говорю батькам, коли вони приводять шестирічок, семирічок, про те, що дитина в 6 років, я питаю: ти знаєш, що таке журналістика? Дуже таке розмите уявлення. Більше діти знають, що таке блогерство, і вони телевізійний формат пов'язують з блогерством, відеоблогерством, ютубом, тіктоком.
Угу.
А журналістика – це трохи складніше для них. І в 6 років всім. Дитина не може хотіти журналістики, вона не дуже розуміється на тому. А батьки хочуть, тому що батьки, окрім блогінгу, знають, що журналістика – це престижно, тележурналістика – це, на щастя, престижно, вау, дитина.
Вау.
І з таким великим трепетом батьки ставляться до того, що програми за участі дітей з'являються реально на телеканалах, не просто в Ютубі, а саме на телеканалах, так.
Угу.
І тому це, напевно, все-таки в молодшому віці це запит батьків маленьких дітей. В моєму дитинстві такого не було, не було доступу. І в моєму дитинстві, і, напевне, і в вашому, Олеже, дитинстві не було можливості дитині прийти і попрактикуватися на телебаченні.
Максимально, от, до речі, треба сказати, знову-таки, да, моя школа — це була школа імперська, школа Радянського Союзу, але треба сказати, що в наших школах і в вінницьких школах не в одній, бо я починав вчитися в першій школі, в школі номер 1, от так, це правильно, було шкільне радіомовлення.
Було.
От радіо, да, було. Було радіомовлення в школі номер 1, якщо я не помиляюся, було в школі номер 6. І ще в деяких школах було радіомовлення.
Старшокласники ввели програму.
І старшокласники вже мали право вести програми, вони готувалися на великій перерві.
Угу.
Велика перерва тоді була 20-25 хвилин. Можна було абсолютно спокійно піти в столову, щось тобі там взяти, купити.
А який це рік, коли таке було радіомовлення?
Наступне запитання. <laughs> Ти мене розумієш.
Я маю на увазі, що це не дешевий формат, треба мати обладнання, треба, щоб хтось дорослий керував цим.
Ну, імперське... Це було дуже, дуже, дуже примітивне. Це було дуже примітивне обладнання, але тим не менше, от мікрофон, навушників не було.
Ага.
А от мікрофон і мікрофон, підсилювач, там елементарна якась апаратура і розводка по школі, мережа шкільна, да, це було.
Була.
І от радіо, да, а телебачення, ну, як і зараз телебачення дуже дороге задоволення, по великому рахунку. Як і тоді було дуже-дуже дороге задоволення.
І тому батьки дійсно приводять маленьких дітей, компенсуючи десь свої дитячі мрії, щоб дитина спробувала. А от середнього віку, років 13, 12, трішки ще старші діти, вони вже дехто розуміють, що вони хотіли би в майбутньому пов'язати себе, наприклад, з журналістикою і, можливо, з телеформатом.
Угу.
І в мене є приклади. Привіт, Крістіна Мокружицька, це другокурсниця нашого педуніверситету, і вона навчається саме на факультеті журналістики.
Угу.
Це моя випускниця школи студії Main People, яка прийшла, і вона свідомо хотіла спробувати себе Відчути, що таке журналістика, трішечки розібратися, і вона далі пішла цим шляхом. То от в старших дітей в них є запит спробувати, попрацювати, і, можливо, далі, якщо це переросте в кар'єру, теж ок.
Більш усвідомила мотивація, якщо так можна сказати.
Так, в них, так.
З якого віку ти береш собі до школи?
Ну, тут треба сказати, що школа то не моя, я викладаю конкретно курс.
Ти розумієш, я умовно кажу.
Так.
Угу.
В нас орієнтовані заняття на дітей від 6 років, але я завжди пояснюю батькам, які приводять цих маляток шестирічних, що це не буде власне журналістика. Ми будемо в ігровій формі, легесенько знайомитись з тим, що таке журналістика, щоб дитина вже в молодшому віці розуміла, ага, мої сильні сторони є, я можу це спробувати, спробувала і вже коли буде дорослішати, зрозуміла, моє не моє, вона пробує. З шестирічного віку ми практикуємо голос, ми пробуємо задавати запитання, десь на якісь прості інтерв'ю ходити, десь ми знімаємо формат колишнього там Єралашу, коли дитина пробує діалогові речі програвати, десь ми пробуємо студійні записи стендапів, але це не є, власне, прям така журналістика. З 6 років ми беремо, а вже те, що можна віднести до журналістики і до тележурналістики, це вже більше там з 10 років, коли діти є ведучими, вони записують на камеру підводки до сюжетів, а інші діти, наприклад, готують сюжети.
Угу. Угу.
Тоді вже це дійсно тележурналістика.
Записують підводки, готують. Це обов'язково все відбувається під наглядом дорослих, в тому числі і під твоїм наглядом.
Звісно. Так.
Тобто тут же іде одразу освоєння і розуміння, що таке сценарій, розуміння, що таке таймінг, розуміння, скільки треба на вльот, на виліт, скільки треба на live, або скільки треба на той саме інтерв'ю, скільки треба взяти секунд туди, туди.
Так.
Тобто вся ця кухня, яку ми пройшли, яку ми знаємо і яку ми можемо спокійно абсолютно розповісти, оце от маленьким діткам, оце все ви тихенько в ігровій формі ви і...
Пояснюємо. Так, вони знають, що є синхрон, є стендап.
Угу.
Вони знають, що до інтерв'ю краще готувати відкриті, а не закриті запитання, бо інакше інтерв'ю буде куценьке таке.
Угу.
Вони знають, з чого починати діалог, як представитись, який має бути там чек-ліст, щоб ми озвучили щось, коли ми телефонуємо, домовляємося за інтерв'ю. Ясно, що домовляюсь в більшості я, але вони знають, що є якісь певні параметри, що журналіст має представитись, грамотно представитись, що ми маємо уникати суржика, і те, з чого складається програма, вони також знають.
Якщо говорити про вінницьке дитяче телебачення, от тебе би запитали, дай характеристику вінницькому дитячому телебаченню. Ясно, я наступне запитання тоді.
Я, можна тут ремарочка, я поностальгую, бо ми, Олеже, з вами дуже довгий період часу працювали, колись було ВДТ, Вінтера,
<laughs> Угу.
хороші були часи, і там були класні дитячі програми.
Це обов'язково входило в перелік обов'язкових програм.
Можливо,
Я маю сказати зараз нашим глядачам і слухачам.
Я за цим ностальгую, тому що це класно.
Це обов'язково було.
Діти були учасниками того, що знімали, і був дитячий погляд на деякі речі, і він був присутній в ефірі. Ясно, що зараз є великий доступ, і кожен сам собі тележурналіст, якщо він створить канал в Ютубі. Але все одно телевізійні формати, це, я завжди кажу про це дітям. Блогер – це блогер, сам собі режисер, що хотів, те й сказав. В журналістиці є стандарти, є правила.
Угу.
Якщо журналіст щось створює, він має вивірити, чи це дійсно відповідає стандартам. Це не блогерство, це набагато серйозніше і відповідальніше.
Ну, це момент фейки, як мінімум, і так далі. Угу.
І тому мені подобалось, коли у нас були ці грамотно створені під наставництвом старших колег дитячі програми.
Угу.
А зараз я не знаю, чи вони є.
Ну, наприклад, у нас на радіо «Місто над Бугом» у нас є дитячі програми.
Радіопрограма.
У нас є дитячі радіопрограми.
Але ж ви спитали за телебачення.
Обов'язково. Ну, ми говоримо зараз взагалі про телебачення.
Так, так.
От, згадали.
Честь і хвала вам, значить.
Ну, ми маємо виконувати умови нашої ліцензії. Це ж все по закону абсолютно прописується.
Ви розумієте, ви даєте шанс діткам, як дитина відчує, що вона хоче бути точно журналістом, жити за стандартами, а не просто собі що-небудь там лепетати в тіктоці.
Угу. Як мінімум, треба дати спробувати.
Спробувати. Вона прийшла, розібралася, подивилась, хтось, ви або ваші колеги будуть для неї авторитетом, вона на когось буде рівняти.
Угу.
З 10 дітей, може, одна дитина стане радіоведучим, але стане, ми їй дамо шанс спробувати це. Це вже про профорієнтацію.
Ну, нібито виходить і про профорієнтацію, але про це треба говорити.
Дуже важливо, між іншим.
Це треба говорити. А от на сьогоднішній момент уяви собі, що є в тебе можливість створити дитяче телебачення. Ну, умовно, да, в тебе є чарівна паличка, я так скажу.
Мені дали під це кошти, і я його роблю.
От чарівна паличка в тебе є. Це все, це і кошти, це і приміщення, це і, я не знаю, і можливість набирати групи і так далі.
Угу. Угу.
От в тебе є чарівна паличка. Скажи, взагалі, важко чи ні? Взялася би чи ні?
Напевно, взялася б, але
Взялася, бо ти активна, це провокативне питання, ясно, ти дуже-дуже активна, ти дуже активна.
я взялася би. Я вболіваю за професію. Я така журналістка до, не знаю, до найдрібніших клітин. Мені хочеться, щоб в української журналістики було майбутнє. До кого мають ці діти рівнятися? Ну, вони можуть дивитися марафон який-небудь умовний, але має бути в них вибір і має бути з чим порівняти. І одна справа сидіти вдома на дивані і дивитись те, що мама дивиться з татом новини, а інша справа прийти і спробувати себе, попрацювати в команді з наставником, подивитись, якими бувають ці наставники. І це про майбутнє журналістики. Не може дитина знати, що вона хоче стати журналістом, якщо вона не спробує. Не всі захочуть піти одразу, якщо вони в дитинстві не спробували. Ну, одиниці, які прям дуже горять, але треба дати спробувати дитині.
Які програми, які проекти особисто ти вела і ти давала таким чином спробувати дітям себе от в цій царині?
Я можу орієнтуватися на ті, скажімо, 5 років, які я працюю з дітками. Похвалюся, ми Мої дітки, Main People, 2 роки поспіль беруть призові місця в обласному фестивалі конкурсі аматорського кіно «Щедрик».
Угу, угу.
Це аматорське кіно, і це більше про кіно, але тут без журналістики не обходиться, тому що деякі наші проекти – це є студійні розповіді про цікаві речі. Це такий телевізійний, скажімо так, інформаційно-просвітницький формат. Це не зовсім кіно, скажімо, це телепроекти.
Угу.
Дітям цікаво подорожі, розповідати про враження від різних країн, в тому числі від України. Ну, зараз це прям топ-топ, і вони хочуть розповідати незвідані речі про Україну. Дітям цікаве так само якісь постановні ігрові формати. І це можна використовуватись, наприклад, в документалістиці, коли в нас є ретроспектива, де діти можуть бути і журналістами, і відтворювати цю ретроспективу. Мої дітки з Main People брали участь у зйомках документального фільму, над яким я працювала як авторка, про розстріли євреїв в Рівному у Другу світову війну. І там були ретроспективні постановні кадри, де наші діти були залучені, але мало прийти на знімальний майданчик і зіграти. До того йде пошукова робота. Дітям треба пояснити, про що ми розповідаємо, як ми розповідаємо, чому треба витримати тональність, чому важлива кожна деталь, чому навіть німа сцена має бути правильна.
Угу. Має грати. Угу.
От. Діти до цього долучаються. Я би і до таких проєктів дітей долучала, тому що ми говоримо про національно-патріотичне виховання, говорити на уроці захист України – це одна історія, а давати дітям створювати цікаві проекти, телевізійні, радійні, про це – це зовсім інша історія. Я б таке робила. І вже робила.
Декілька разів ти сказала, от блогерство, різні майданчики називала. Ми ж постійно говоримо про те, що нібито одне має відійти вже взагалі в історію, на його місце прийти щось інше. Що я маю на увазі? Розквіт радіо, з'явилося телебачення. Всі казали, от телебачення витисне абсолютно все. І радіо не буде, і театру не буде, і кіна не буде, буде одне велике телебачення.
Угу.
Ми чудово пам'ятаємо, звідки ця фраза.
<laughs> Звідки ця фраза?
А потім на заміну телебаченню знову-таки вийшло по динаміці подачі інформації, вийшло радіо. Поки телевізійники знімлять, змонтують і підготують випуск, радійник вже може вийти в ефір. І, в принципі, це сталося тільки на зовсім інших майданчиках. Ті самі блогери, ті самі лайфи.
Але зараз ми в телевізійному ефірі.
Але зараз ми і там, і там, і там.
І там, і там.
Розумієш? То, скажи мені, будь ласка, я хотів дізнатися, діти, як вони сприймають і що їм ближче? Як вони сприймають телебачення, як вони сприймають різні майданчики, на яких вони вже і так себе гарно почувають? От вони, чи розуміють вони різницю, чи розуміють вони різницю в підході, чи розуміють вони різницю впливу навіть того самого?
Ми про це говоримо, наскільки діти в силу їхніх вікових особливостей можуть це зрозуміти. Але ми завжди говоримо, ми не проти, наприклад, блогерства. Ну, не можна заперечувати вплив того самого Ютубу і інших соціальних платформ на наше життя зараз. І ось ці, наприклад, стріми на початку війни виручали там, де не виручало телебачення і радіо. Це класно, але треба розуміти, ми про це говоримо, про рівень відповідальності, так, що все-таки телевізійний формат, радійний, офіційний, все одно має якісь чіткі рамки, чіткі межі. Якщо сюжет новинний, там, класичний, стандартний, 2 хвилини, та, то ми за нього не виходимо, бо якраз цього достатньо, щоб щось розповісти. А вже там на інтернет-майданчиках ми можемо собі дозволити що завгодно. В принципі, в дітей є розуміння, і інколи вони розділяють, що мій Ютуб, мій Тік-Ток – це типу розвага. А коли ми йдемо, і їм дуже, знаєте, так додає ваги, вони так аж крила розправляють, коли нас запрошують на якісь офіційні події, заходи, події.
Заходи. Угу.
Ну, наприклад, там Департамент культури запрошує на нагородження, висвітлення чого, що вони роблять, дітей, щоб вони це показали не так, як покаже доросле телебачення і радіо, а дитячий погляд на дорослу подію.
Угу.
От діти тут трошечки розуміють, що тут має бути чіткий дрес-код, у кожного має бути бейджик, що він журналіст, має бути заготовлені запитання, вони мають бути вивірені, от тут все за правилами.
Угу.
А в Ютубі ми дуркуємо. Ну, от в них поки що таке розділення є, що там розваги, а тут серйозна штука. Можливо, це й добре.
Добре, а ну, наприклад, вже після, навіть не те, що після 10, а тут після 7 років, а може навіть і взагалі не треба виставляти ці рамки. Я хочу запитати стосовно монетизації. Вони чудово розуміють, що, як ти вже сказала, ми можемо там трошки подуркувати, там подуркувати, але ми знаємо, що це ще і гроші, і буває, що гроші абсолютно немалі. Про гроші вони думають?
Думають про гроші. А як же? В нас є, наприклад, хлопчина Саша Шелест, Саша, привіт, якщо бачиш, який дуже довгий час до нас ходив, і потім подався на кастинг одного телевізійного шоу. І пройшов цей кастинг завдяки тому, що в нього чітка дикція, добре поставлена мова, і плюс є від природи така харизма і талант сценічний, він не боїться сцени.
Угу.
І от він заробив свій перший гонорар до того всього, що з ним всі віталися в дворі, бо всі побачили дизель-шоу за участі Саші.
Угу.
І всі з ним віталися, ледь не автографи просили і селфі робили. І він так прям, о, мій перший гонорар. Це одна історія. Друга історія, в нас є мами-блогерки, які вже монетизують свій продукт, але там, ну, скажімо, більше комерційна така штука. І діти бачать приклад мам і теж знають, що можна монетизувати те, що ти робиш в інтернеті. Але знову ж таки, ти не підеш в інтернет і не зробиш касу, якщо ти не готовий, якщо ти не вмієш говорити, не розвинені ці акторські навички в тебе, не вмієш зіграти, зімпровізувати. Якщо в тебе погана мова, погана дикція, що ти там будеш показувати, як ти це монетизуєш? Якщо в тебе немає ідеї, концепт не прописаний, звідки ти це все почерпаєш?
Тобто в будь-якому випадку, навіть якщо ти хочеш я беру зараз в лапки це слово, навіть якщо ти хочеш трошки подуркувати і дати таку легку, веселу, розважальну інформацію на будь-який майданчик, ну, який тобі ближче або який ти краще знаєш, то все одно потрібна підготовка.
Занять. Угу. Навчатися потрібно, однозначно. Дивіться, наші стендапери, вони ж не про... Ну, вони виходять інколи, імпровізують, експромт з бухти-барахти, але тому передує велика тривала праця і підготовка.
Угу. Підготовка. Угу.
Немає жартів просто зі стелі кожної секунди. Вони готуються, вони працюють над мовою, над цими жартами працюють. Будь-який бізнесмен, який зараз успішно веде свій там інстаграм, знає, що перед тим треба підготуватися, перед тим, як вийти в ефір і щось говорити до людей. Без навчання нічого не буде, і монетизації не буде без навчання.
От така підготовлена в мене сьогодні гостя, викладачка журналістики дитячої школи студії Main People Тетяна Довгань. Тетянко, я щиро дякую тобі, що відгукнулася.
Це все.
Да, маємо виходити з ефіру, таймінг.
А можна ще?
Ще можна, но нехай це буде три крапки. Да?
Угу.
Все, 20 хвилин пройшло, таймінг пройшов. Я щиро дякую тобі, що ти заїхала до нас, завітала, відгукнулася і розповіла настільки динамічно, настільки класно, настільки живо, харизматично, як ти це вмієш робити, про таке, здається, з одного боку дуже просте явище, як дитяче телебачення і радіомовлення, з іншого боку, це досить, ну, нехай старші подумають, що це, де це, як це, а діти нехай тебе обов'язково почують. Дякую тобі.
Приходьте, ми всім раді. І дякуємо вам, що ви теж робите таку роботу з дітьми.
Дякую. Дякую тобі. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, ну і, звісно, після цього новини.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.